Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі.
Тільки для підписників.
Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим.
Наступної п'ятниці о дев'ятнадцятій нуль нуль прем'єра мого власного шоу. Посилання в описі під відео. Натисни «Сповістити мене», щоб не пропустити.
Напишіть мені у коментарях, за котру з дівчат ви вболівали. Чи задоволені ви вибором холостяка? Я особисто ні, бо вболівала, по-перше, за Юстину, а по-друге, а по-друге, як драматург, я б хотіла, щоб був несподіваний кінець, щоб він обрав Анастасію, всі були б в шоці. Людина навіть не плакала, коли їхала, і не прийшла на пост-шоу, до речі. А отже, оглядаємо фінальний випуск пост-шоу. Поїхали! У нас серед експертів Світлана Арефнія, Даніель Салем. Тема випуску, як завжди, як проект змінив життя учасниць. Настя Кухар заявила, що вона знайшла своє кохання на проекті. Юстинка мала три побачення з Олександром, і я цьому вірю. Але, на жаль, я думаю, що ці побачення не романтичні. Більше того, не після проекту. Просто Терен шкодує, що так вчинив з Юстиною, що вигнав її так рано. Ну як рано, не дотягнув до фіналу. Говорили також про Пе Те Ес Ер, не без цього, про посттравматичний стресовий розлад, який відбувається у військових і не тільки. У мирного населення, у цивільних теж це відбувається. Про це говорив Даніель Салем, який теж військовий. До речі, наступний холостяк. Говорили за спиною про Інну і потім запросили її в студію. Вона розкішно вийшла, і по фізіогноміці видно, що вона задоволена, а Терен не дуже. Я думаю, що вона його кинула. Я думаю, що вони не разом. А ви як гадаєте? І напишіть мені в коментарях, за кого ви вболіваєте. А також підпишіться на мій канал, щоб не пропустити прем'єру мого власного шоу. Натисніть на кнопочку «Дзвіночок» і отримати сповіщення під прем'єрою, посилання під відео.